Коли мені було тринадцять, я нишпорила в кімнаті свого старшого брата і знайшла багато двадцятидоларових купюр. Він збирав гроші зі своєї шкільної роботи, щоб купити машину. Там були сотні доларів. Для тринадцятирічної мене це були шалені гроші, і я подумала, що він не помітить, якщо я вкраду лише одну двадцятку. Для мене це все одно було багато, тож я так і зробила. Протягом багатьох років я час від часу згадувала про це і почувалася винною. Найгірше було те, що коли я взяла цю двадцятку, він теж був підлітком і, ймовірно, точно знав, скільки там грошей. Він, мабуть, знав, що це я, але дозволив мені зайти з рук, бо подумав, що мені вони справді були потрібні. Це змушувало мене почуватися ще гірше. Через п'ятнадцять років ми проводили разом свята. Я побачила, що він залишив гаманець на столі, а сам пішов нагору. Я тихенько заглянула в гаманець, побачила кілька двадцяток і підклала туди ще одну, відплатила. Мій тато чимало курив траву. Коли ми з братом були підлітками, то заходили до татової кімнати і трохи позичали, якщо у нас у самих усе скінчилося. Перед тим, як ми обидва поїхали в коледж, ми скинулися грошима і залишили йому унцію хорошої трави в його схованці. Це було правильно.